Сьогодні в Чернівцях з'явилося, можна сказати, нове радіо, Радіо 10. Ми з того дуже щасливі, тому що нарешті в нас з'явилася нагода показати нашому місту, як має звучати справжнє європейське радіо, адже ми, незважаючи на те, що місцева радіостанція, ми не хочемо бути містечковою радіостанцією. Ми хочемо, щоб чернівчани чули класну західну музику, ну і відповідно на фоні неї знайомилися з новою українською музикою, яка розвивається. Кожного дня з'являються все достойніші і достойніші екземпляри. Це все хочеться показувати, тянучись до західного світу, так би мовити, не до північно-східного шаблону, а до західного.
Бадьорий день на Радіо 10.
Радіо 10 для вас, друзі мої, і абсолютно в підтримку нашого з вами продовженого бадьорого дня на Радіо 10. Він триває.
Радіо 10.
Про те, що відбувається на вулицях нашого міста.
Отакий от спортяга, до речі, хто не бачить, спортивний такий хлопчина, да.
Радіо 10, звичайно, це те місце, де чернівчани зможуть почути не тільки про затори на дорогах, про основні новини, про те, що в нас змінюється в Чернівцях, чим живе наше місто, але ще й, звичайно, що це цілий клондайк подарунків, якісних, класних, дорогих, тому що ми любимо своїх слухачів. Ми стартували зі слоганом «Почуй усе». Для того, щоб бути в курсі всіх подій, краще обирати, Радіо 10.
Ти слухаєш Радіо 10.